Смачні вареники.
Хто водичку хоче, живчик.
Є вареники з сиром.
Чи дві?
З домашніми вареничками, з картоплею, з шкварочками, з цибулькою. Смачні.
Ми продаємо домашні смаколики, все, що батьки зробили своїми руками. Це і кекси, це були донати, їх зараз уже немає, пиріжки, сирні пончики, мохіто продаємо, щоб дітки могли попити, да, узвар також є.
Мохіто. Домашнє. Желе, ковбаски шоколадні, слава З С У пірожина. Особливо йде мохіто. Мохіто діти люблять, вчителі, компоти.
Ми будемо збирати так на З С У, а потім З С У буде легше перемагати.
Все для наших хлопців, хай будуть живі, хай возвращаються скоріше, скоріше нам перемоги, щоб ми всі були щасливі, вже радувалися наконець-то всього. Ми все для них стараємося, ми за них молимося і днем, і ночі.
Дуже смачно!